Це моя в дійсності найулюбленіша секція в будь-якій події, що відбувається від Української академії функціональної медицини та гастропсихології, оскільки саме вона присвячена гастропсихології. І зараз ми подивимося разом із вами, що ж це за гастропсихологія або на стику гастроентерології та психології. І цитата книги, такої монографії з психогастроентерології, яка перед вами. В ідеалі всі гастроентерологи мали б принаймні одного місцевого психолога, обізнаного з роботою за віссю кишечник-мозок, до якого вони могли б направляти пацієнтів із хронічними розладами травлення. На жаль, клініцисти, що спеціалізуються на психотерапії розладів кишково-мозкової взаємодії, не завжди доступні, і більшість з них наявні лише у великих академічних медичних центрах. І я із задоволенням хочу показати, що Національний медичний університет має такого фахівця, і це профіль провайдера послуг психогастроентерології та гастропсихології доктор Олена Губська, яка, ну, відповідає критеріям і дійсно зазначається Римською фундацією на цьому їхньому ресурсі GastroPsych, як людина, яка надає ці послуги. І давайте подивимося на що ж це за напрямок і як він виокремився в гастроентерології, якщо саме Римська фундація створила цей напрямок. Більше про гастропсихологію та виступів про цей напрямок ви можете знайти на моєму YouTube-каналі, саме за оцим посиланням. І знову ж таки я кажу про те, що доступ до наших записів, усіх наших виступів, він є і буде на YouTube-каналі Академії. І ви можете переглядати, передивлятися і також йти за цими посиланнями. А я повертаюся до підстав розвитку напрямку гастропсихології. Він достатньо новий. Всі ми знаємо вже, що існує така біопсихосоціальна модель, яка пов'язує роботу тіла та мозку. І саме ця модель, вона пояснює формування хронічних розладів. Я буду говорити лише про розлади травлення, з особливим наголосом на вже відому вісь кишечник-мозок.
Завдяки біопсихосоціальній моделі стало зрозуміло та отримані пояснення того, як стрес та стійкість або нестійкість і вразливість до стресу стають підґрунтям для формування, зокрема, хронічних розладів травлення. В гастропсихології та психогастроентерології на сьогоднішній день вже використовуються засновані на доказових методах підходи психологічні або психотерапевтичні саме для корекції розладів по вісі кишечник-мозок. І на сьогоднішній день зазначається, що вони мають і можуть використовуватися не лише для, за старою термінологією, функціональних розладів травлення, а й для всіх пацієнтів із захворюваннями шлунково-кишкового тракту, включаючи органічні, оскільки вони також супроводжуються розладами по вісі кишечник-мозок. І тут я сьогодні хочу представити вам саме психологію в гастроентерології і підходи до немедикаментозних втручань із посиланням на журнал Американської гастроентерологічної асоціації, публікація 2021 року Clinical Gastroenterology and Hepatology, де ми бачимо на малюночку пацієнт, що тримається за живіт, і лікар. І вони стоять так близенько, пліч-опліч, що свідчить про їх партнерство або партиципативність, які є необхідні у веденні на сьогоднішній день будь-яких пацієнтів, з якими ми працюємо, особливо з розладами травлення. І біля нефармакологічної терапії або підходів зазначається призначення психотерапії, скерованої на вісь кишечник-мозок, як частина важливого підходу настільки рано, наскільки можливо. Тобто про необхідність найбільш раннього початку психогастроентерологічних втручань за допомогою методів, які вже на 2021 рік були рекомендовані Американською гастроентерологічною асоціацією, а саме когнітивно-поведінкової терапії, скерованої на кишечник гіпнотерапією, mindfulness і інші методики, які я представлю сьогодні. Психогастроентерологічні підходи за визначенням експертів Римської фундації, вони можуть пом'якшувати або керувати вплив стресу на вісь кишечник-мозок за рахунок методик або шляхів подолання стресових факторів або подій та формування стійкості, або тут використовується ширше слово, частіше слово із психіатрії та психології резильєнтності. І ці підходи не просто можна, а необхідно, потрібно застосовувати при всіх розладах та захворюваннях органів травлення від функціональних або розладів кишечно-мозкової взаємодії, порушень моторики до органічних, в тому числі аутоімунних, імуноопосередкованих захворювань, якими є запальні захворювання кишечника, наприклад, хвороба Крона, виразковий коліт, целіакія та інші. Ще одна важлива теорія, яка дозволяє нам більш розуміти і надає пояснення того, як вегетативна нервова система регулює поведінку людини, залежно від відчуття безпеки або загрози, це полівагальна теорія Поджерса. Або як саме вегетативна нервова система забезпечує виживання та забезпечила еволюційне виживання людини. І тут саме для гастроентерологічних захворювань є важливе розуміння гілок нервуса вагусу, а саме їх відповідальності за певні стани. А саме, в літературі використовується словосполучення вентральний блукаючий нерв, ну, що з точки зору такої медичної, як нас навчали, і анатомічної, є не зовсім вірно і правильніше говорити вентральна гілка блукаючого нерву, але саме вона відповідає за забезпечення або відчуття стану безпеки і соціальної взаємодії, сприяє відчуття спокою і зв'язку з іншими. Симпатична активація відповідальна за стан боротьби або втечі. Вона активується саме в стресових ситуаціях і змушує обирати тактику виживання або тікати, або битися, боротися і таке інше, або завмерти. І дорзальна гілочка блукаючого нерва, вона і відповідає за цей стан завмирання або відключення, коли людина дійсно, вона як frozen, вона заморожена стоїть і не може рухатися, і вона включається, ця гілка, у випадках, коли ситуація може здаватися безнадійною, веде до певного пасивності аж до повного відключення. Ну і ця теорія, ви бачите, там датована публікація 1995 роком. Таким чином, обидва стани, або збудження, або навпаки релаксації нервової системи, вони перенаправляють певним чином, впливають на кровопостачання органів травлення, і це призводить до змін у відчуттях з боку, знову ж таки, травного каналу, змінах моториці та певних імунних реакціях. І саме оця суттєва дисрегуляція по вісі кишечник-мозок, вона відбувається на тлі хронічного стресу та за рахунок або на тлі наявних хронічних захворювань органів травлення. Давайте подивимося на те, як це можна інтерпретувати зрозуміло та клінічно. Ну, наприклад, дослідження встановили, що наявність хронічного болю або таких традиційних гастроентерологічних скарг, якими є нудота, блювання, що супроводжуються часто тривогою та депресією, виникають у осіб, які мають певний досвід або ранній дитячий досвід, що вимагав включення стратегій виживання або стратегій досвід подолання труднощів соціальних, сімейних або психосоціальних. Прийшла дитина, наприклад, викохана вдома в дитячий судочок, їй щось там поругали, і вона вже, наприклад, не може ходити в туалет, або навпаки сідає на горшик і отримує хронічну діарею, або навпаки, виходячи з дому, хватається за живіт і не хоче, не може йти в дитячий садочок або, може, в школу, де дитину піддається булінгу. Крім того, захворювання органів травлення, що супроводжуються змінами вісцерального сприйняття, а вони цим супроводжуються, як і зміненим больовим порогом, вони часто асоціюються із супутніми тривогою, депресією, як і досвідом сексуального насильства, фізичними травмами і таке інше. І тому публікація вересень 2021 року, звіт робочої групи Римської фундації про можливість використання традиційного психотерапевтичного методу, яким є поведінкова терапія, саме для лікування розладів кишечно-мозкової взаємодії. І саме тоді, завдяки втручанню та пропозиціям Римської фундації, саме ті поведінкові втручання з доказового методу когнітивно-поведінкової терапії були перейменовані в так звану поведінкову терапію по вісі кишечник-мозок.
Саме для того, щоб відображити спрямованість втручань на покращення стану по вісі кишечник-мозок. І саме ці втручання, вони дозволяють змінити, відкоригувати певні когнітивні, емоційні, поведінкові зміни, що пов'язані із кишково-мозковою дисрегуляцією, що супроводжує розлади по вісі кишечник-мозок. Давайте подивимося на цей слайд. Це книга Лорі Кіфер, 2022 рік, «Психогастроентерологія», де зазначаються чотири основні напрямки впливу на систему мозок-кишечник або кишечник-мозок. І тут знову ж таки когнітивно-поведінкова терапія, психодинамічна терапія, стратегії управління та подолання стресу і гіпнотерапія разом із її гілочкою біосугестивна терапія, яка широко використовується мною особисто в моїй клінічній практиці, на нашій кафедрі у роботі з пацієнтами із різними захворюваннями та розладами травлення. Подивимося на види кишечно скерованих втручань, зокрема на кишечно скеровану гіпнотерапію. Саме гіпнотерапія є одним з найстаріших в дійсності методів психотерапії, а для впливу на прояви синдрому подразненої кишки воно використовується з 1980 року за даними літературних оглядів. І на сьогоднішній день вже створено цілі специфічні набори методик, які називаються скеровані на кишечник або скерована на кишечник гіпнотерапія. Цікаві порівняльні дані стосовно ефекту від кишечно скерованої гіпнотерапії та відомої вам добре доказової дієти, що використовується при розладах травлення, дієти Low FODMAP з низьким вмістом FODMAPs. Довготривалий ефект скерованої на кишечник гіпнотерапії співставний з ефектом цієї дієти FODMAPs. А за психологічними показниками гіпнотерапія має ще більшу ефективність, ніж, знову ж таки, відома нам дієта FODMAPs. Посилання на систематичний огляд та мета-аналіз: 12 досліджень, 1030 учасників, 7 у мета-аналізі, аналізі підгруп, 723 учасники, де гіпнотерапія показала свою ефективність для полегшення глобальних шлунково-кишкових симптомів при синдромі подразненої кишки.
А ми в Україні, в нас на кафедрі широко використовуємо гілку гіпнотерапії, якою є наш український метод біосугестивної терапії, запропонований мною з 2019 року саме як метод кишечно скерованої психотерапії. Ми маємо 4 сертифікованих фахівців і великий досвід надання допомоги саме пацієнтам цим методом, що опубліковано в журналах з високими індексами цитування, представлено на міжнародних конференціях. Оце журнали Scopus, Сучасна гастроентерологія, гастроентерологія. І зараз проходить аналіз наша стаття, що подана до міжнародного журналу індексованого Scopus. Якщо ви зацікавлені у навчанні психогастроентерології, гастропсихології, в тому числі біосугестивної терапії, посилання на навчання буде в кінці мого виступу та на моєму сайті. Ще метод позитивної психогастроентерології, який також зазначався в публікаціях Лорі Кіфер у 2018 році, який був вперше запропонований в галузі зміни фокусу гастроентерологічного із факторів ризику на фактори захисту. І саме ця позитивна психогастроентерологія, вона зосереджується на немедичних аспектах психотерапії або психокорекції, як на відчутті щастя, наприклад, або суб'єктивного благополуччя. Mindfulness, ну, здається, яка ж тут може бути доказовість? В дійсності, при синдромі подразненої кишки стратегія зменшення та подолання стресу на основі усвідомлення можуть покращувати специфічні симптоми захворювання. Це закрепи, діареї, прояви шлунково-кишкової тривоги, особливо у жінок. І цікавим є те, куди зараз скеровуються напрямки досліджень експертів Римської фундації, про що я покажу трохи пізніше. Саме оцим, здається, методом без доведеної ефективності для того, щоб довести, наскільки вони ефективні в гастроентерології. Ще один підхід – акупунктура. Да, це метод, ми розуміємо, він сприймається як абсолютно альтернативний і таке інше, додатковий, так воно і прописується, або альтернативний метод для лікування функціональних розладів травлення, знову ж таки, в документах Римської фундації. І хоча ну, на сьогоднішній день доказів ще недостатньо, але, наприклад, метааналіз акупунктура була пов'язана з кращою відповіддю, ніж фармакотерапія у хворих на функціональну диспепсію.
А от переможці грантових конкурсів від Римської фундації за останні 3 роки. Я не представляла вам всіх, я показую вам цю посилання на сторінку Римської фундації і премії, які конкурсно вже були отримані дослідниками різних країн. Давайте подивимося, як цікаво. Інтеграційні технології та психотерапія, розвиток і застосування когнітивно-поведінкової терапії для лікування синдрому подразненої кишки від Римської фундації. Або втручання, скеровані на тіло думки, да, наскільки інтегрована або інтегративна йога, її впливи можуть модулювати стан кишечного дисбіозу у хворих на СПК. І останнє, що я хотіла вам показати, дуже цікаве грантове дослідження від Римської фундації. Це рандомізоване контрольоване дослідження, базоване на порадах інтернет Low FODMAPs дієти проти експозиційної когнітивно-поведінкової терапії. Тож, і на заключення, представляючи вам ці для лікарів дивні підходи і методи, які ми маємо на сьогодні в гастроентерології, я ще раз хочу процитувати, що в ідеалі всі гастроентерологи мали б принаймні одного місцевого психолога, обізнаного з роботою за вісю кишечник-мозок, до якого вони б могли б направляти пацієнтів із хронічними розладами травлення. І тому скеровуйте, завжди раді. За цим посиланням також мене можна знайти, за іншими посиланнями також. Ми завжди раді співпраці і запрошуємо на навчання з гастропсихології та психогастроентерології від Української академії функціональної медицини та гастропсихології. Перший модуль «Вступ в гастропсихологію» – це п'ятиденний навчальний курс. Саме за цим посиланням і QR-кодом ви зможете отримати усю інформацію. А я дякую вам за увагу, і ми переходимо до наступного доповіді секції гастропсихологія.